Ми раді вас вітати, команда МТЗ, веселі ми інспектори на ФЗ, ми МТЗ, ми МТЗ. Нехай фортуна нас до перемог веде. Ми любимо веселитись, надіємось на вас, що ми щирі, ми підтримаєте нас, ми МТЗ, ми МТЗ. Нехай фортуна нас до перемог веде.
Добрий день вам, любі друзі!
Повставали на зорі і прийшли вас веселяти молоді інспектори!
Ми команда працьовита, наша назва
МТЗ. Хоч важка наша робота, та безпеку всім несе.
Ми, інспектори веселі, мігалка в очах сія.
Наш девіз: ганяй безпечно, збережи усім життя.
Дорогі друзі, як бачимо, такої зими, як ця весна, давно у нас ще не було. Але незважаючи на це, у наших працівників ДАІ чудовий весняний настрій. Отже, ситуація на дорозі.
Їду, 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 ой, ду-ду-ду-ду-ду. Їду, їду, їду в Югославію. Їду, їду, їду.
Добрий день, сержант Морозко. Ви перший, хто приїхав на цьому перехресті без порушень. Ось вам грошова винагорода.
О, права куплю.
Ви що, без прав?
Ой, та не зважайте, ну чого ж по п'яні не скажеш?
То ви ще й п'яні?
Ну я ж вам казала, що на краденій машині далеко не заїдеш.
Джекпот!
А у нас ще одна ситуація на дорозі.
Фамілію, гад, бистро!
Нечипоренко.
А моя Гарбузенко. Ти звідки родом будеш?
Та з Полтави.
А я з-під Києва. Горілку салом, мабуть, закушуєш?
А як же?
О, колега, почекай, протокол знімеш з того дурного, що тобі під колеса кинувся.
А для наших блондинок, як відомо, правила не писані.
Не зрозумів, чому у вас номера попереду одні, а позаду інші.
Ну як? Спереді мобільний, ззаді домашній, а для тебе спеціально є робочий.
Є.
У вас мучить нежить і болить горло,
Ваші документи.
а головний біль заважає складати протокол.
Ой-ой-ой.
Прийміть Дайго. Дайго зупиняє не лише застуду.
Можно спеть гнусаво эту песенку, если...
У сім'ї даїшника суперечка. Хто піде за сином у садок?
Кохана, я тобі що подарував?
Ой, купив, купив.
А чоботи зимою подарував?
Ой, купив, купив.
От так, купив, купив. Ну от іди за сином.
А чому не ти?
У чому? В трусах, шкарпетках і спиною для голія. Дякую за подарунок.
А в Львівській області різко погіршила ситуація з наркоторгівлею.
Доброго дня, сержант Рубченко, ваші документи. Що ви це?
Нічого, нічого.
Ну зараз ми перевіримо. Сивий, шукай. Що то таке? Сивий, що з тобою? А ви казали, що нічого не взяти. А ну сюди.
Пане даїшнику, пане даїшнику, а що ви там пишете? Пане даїшнику, пане даїшнику, а що ви там робите? Пане даїшнику, пане даїшнику. Ну навіщо ви мене зупинили, якщо ви зі мною навіть не розмовляєте?
Як ви проїхали? Ви знак бачили? Бачили?
Синочок малював.
Апчик, апчик, ми гарненькі діти, апчик, апчик.
А у нас реклама.
На тому моменті я послизнулася.
Автоінспекшн. Ніхто не зрівняється з даїшником. Незважаючи на усі жарти, ми з повагою ставимось до працівників автоінспекції, тому що саме від них залежить безпека нашого життя.
Коли зранку встаю, форму натягую, і шкарпетку з-під дивана я свою дістаю. Далі вже заберу, його протираю, і від жінки скоро з дому собі утікаю. Коли я сідаю, радіо включаю, і по ньому вийду Скрябіна собі слухаю. На узбіччя стаю, кобік припаркую, і як Джекі Чан я швидко жестом розмахую. Вийде даїшник, і скоро всіх нас потішить. Викликає, то правди не стає, дивися, бачай.
МТЗ! МТЗ!
І ось їде вона, Ламборджині нова, а у ній за кермом сама Світлана Лобода. Бачу, їде вона, немов сокіл швидка, і паски безпеки, звісно, що у неї нема. Зупиняю її, і в машині своїй протокол я величезний складаю на Тут начальник ДАІ зразу дзвонить мені і наказує негайно відпустити її. Сміло рушайте на дорожні знаки, зважайте.
МТЗ! МТЗ! Послами МТЗ! Послами МТЗ! Послами МТЗ! З, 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 З! МТЗ! Все.